Пропагандистські листівки та газети, медичні книжки та пояснювальні записки солдатів російської армії. Все це можна особисто побачити в Чернігівському історичному музеї імені Василя Тарновського на виставці «Трофейні документи окупантів». Їх збирали музейні працівники одразу після звільнення області від рашистів.
Також окремі документи були передані Збройними силами України, мешканцям міста Чернігова, і, ну, і все це можна побачити на цій виставці. Всього представлено тридцять дев'ять документів. Це документи в більшості сіл Ягідне, Товстоліс, Великий Щимель і села Вишневе. Тобто свого часу в, села, в селі Вишневе розташовувався пересувний пункт управління угрупування військ ЦЕН Центрального військового округу Російської Федерації, тобто армії окупанта. І фактично цей пункт управління здійснював окупацію як Чернігівської області, так і Київської області.
Ці штабні документи проливають світло на окремі бойові операції, а також на те, які сили та заходи вони залучали проти мирного населення Чернігівської області.
Зазначено, наприклад, в одному документі, в звіті, який було подано до Генерального, до Генерального штабу Російської Федерації, те, що десь вже на кін-, на двадцяте числа березня цього року через населений пункт Сентівка окупанти провели, тобто фактично насильницьки вивезли понад, ну, майже вісімсот мешканців Чернігівської області. Також до міста Гомеля було вивезено вісім важкопоранених громадян також Чернігівської області. Серед них, серед них зазначається, був підліток, також важкопоранений віком чотирнадцяти років.
Є свідчення і про участь різноманітних підрозділів окупантів.
Також зазначається, що окрім регулярних військ російської армії, окупаційні війська залучали підрозділи Росгвардії. Зокрема, в селі Паколь деякий час знаходився один з таких загонів, який мав здійснювати операцію, в документі так і зазначено, зачистка міста Славутича. Ну і сам цей загін був направлений з Московської області, ну, фактично мав здійснити каральні заходи щодо населення Чернігівської області.
Знайдені також польові зошити, в них зафіксовані обстріли, які здійснювали окупанти з села Ягідне по українських позиціях у селі Скоринець. Більшість знайдених документів датована дві тисячі двадцять другим роком, але є кілька із дві тисячі двадцять першого. Це може бути ознакою того, що окупанти готували всі свої злочини ще заздалегідь. У рукописних записках також збережені всі орфографічні помилки. Для всіх охочих побачити знайдені трофеї музей працює з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до шістнадцятої тридцяти, субота та неділя – вихідний.